Ви на каналі Довідник історика. Дякую всім за підписку. І сьогодні я хочу розповісти про те, яку роль відіграла Британська імперія у Другій світовій війні. І чи справді Британія залишилася самотньою. Багато хто е, говорить про те, що в тисяча дев'ятсот сороковому році Британія стояла сама, на відміну від інших держав. У тисяча дев'ятсот сороковому році Британська імперія контролювала чверть населення світу і п'яту частину суші. І всі вони, крім Ірландії, також перебували у стані війни з Німеччиною. Отже, чи дійсно Велика Британія протистояла нацистській Німеччині сама? І який внесок імперії в перемогу союзників? Чи цей внесок спричинив розпад імперії після Другої світової війни? Перш ніж відповісти на ці питання, нагадаємо, що потрібно розібратися в самому, в самій історії Великої Британії, що це, перш за все, острівна держава, яка повністю покладалася на свою імперію щодо людей, землі, ресурсів. І на період тисяча дев'ятсот сорокового року велика частина Європи вже палала від ударів німецької військової машини. А Італія щойно вступила у війну на їхньому боці, відкривши нові фронти в Африці та Середземномор'ї. Наступного року Японія вступила у війну, відкривши ще більше фронтів в Азії та на Тихому океані. Ця лякаюча перспектива, звісно, для Британії виходить так, що вона не була самотньою, вона мала свою імперію. І в такій глобальній війні, як ця, з такою кількістю фронтів, Британія покладалася саме на імперські території. Отже, що сама дала Британська імперія? Найочевидніше, це була робоча сила. І дуже багато держав, таких як Канада, Нова Зеландія, Австралія, Південна Африка, приєдналися і до Британії, так, і відповідно, так як це частина території були Британської імперії, вони взяли участь у війні. І, звичайно, так як сама держава, так як сама територія Британії, вона мала та острівний форму та характер, і вона не мала жодної живої сили, щоб мати якусь змогу воювати на багатьох глобальних фронтах. Тому із інших територій, які належали до Британської імперії, надходила робоча сила, війська. От, наприклад, індійська армія надала близько двох з половиною мільйона солдатів по всьому світу. Вони воювали в Бірмі, в Північній Африці та в Італії.
Інші індійські війська брали участь у кампанії в Східній Африці, продемонструвавши високу майстерність і витривалість у поєднанні зі здатністю вести війну у складній країні. Інші полки вирушили в Малай, в Малайню, Бірмю, а також е, показали героїзм без всяких похвал. Навіть близько тисячі чоловік Кайманових островів, ще еквівалентно приблизно двом третинам дорослого чоловічого населення, служили в британському королівському флоті. Без цих людей і сотень тисяч інших чоловіків всієї імперії, які приєдналися до боротьби за британські військові зусилля, Британія, звичайно ж, не змогла б продовжувати боротьбу так довго. Люди вирішили об'єднуватись та боротися з багатьох причин. Деякі пішли добровольцями через відданість британській короні, інші приєдналися, шукаючи пригод або побачити нові місця. Однак і людей змушували записуватися, звичайно. Іноді місцеві керівники отримували квоту чоловіків, яких вони мали заповнити. Біллі Странч був одним із тих, хто відчайдушно бажав приєднатися. Він продав свій мотоцикл і музичні інструменти, щоб заплатити за довгу подорож з рідної Ямайки до Британії, де він навчався на повітряного стрільця. Звичайно, Британії були потрібні не просто люди. Ці люди повинні були бути озброєні та забезпечені танками, літаками, вогнепальною зброєю, боєприпасами. Зазнаючи постійних нападів Люфтваффе, в Британії довелося не лише змінювати втрачені літаки, замінювати так, а й нарощувати виробництво. Також дуже багато існує думок про те, що Америка як про такий та, арсенал розбудови демократії та виробництва такої кількості військових матеріалів, але на початку тисяча дев'ятсот сорокового року вони ще не були у війні. І фактично Британія покладалася на місця в межах своєї імперії, щоб допомогти побудувати свої виробничі потужності. А до тисяча дев'ятсот сорок першого року Канада відкрила сто п'ятдесят нових заводів для підтримки військових зусиль. На іншому кінці світу, в Австралії, яку колись вважали країною вівчарів, почали будувати важку зброю. А у Південній Африці, країни золотих родовищ і фермерів, вони розвинули металургійну промисловість, виробляючи броньові автомобілі. Тиск війни приніс Індії розширення важкої промисловості, металургійні комбінати, машинобудівні заводи. Ось е, так. Всіх, всіх цих кораблів, літаків і танків в Британії, звичайно, потрібна була сировина, яка надходила з усієї імперії. Тринідад і Тобаго були найбільшими виробниками нафти серед союзників.
Цейлон, який зараз є Шрі-Ланкою, виробляв шістдесят відсотків каучуку союзників, а Науру експортував один мільйон тонн фосфату щорічно. Нігерія відправляла олово, Золотий берег – марганець, а Гамбія – мелені горіхи. Все, е, все це було про Британську імперію. І насправді є інша сторона цієї історії. Справа в тому, що кількість робочої сили була розширена, щоб задовольнити збільшення виробництва, а примусова і часто неоплачувана праця мала місце по всій Африці, особливо на нігерських вугільних шахтах. Щоб заплатити за ці всі товари та людей, які їх виготовляли, Британії також потрібна була готівка, причому багато, і величезні витрати на війну призвели Британію до майже до великого такого банкрутства в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, і без фінансової підтримки імперії все могло бути ще гірше. До кінця війни Британія здобула, перепрошую, заборгувала Індії понад один і три мільярда фунтів стерлінгів, і Канада зробила Британії так званий мільярд доларів, який так і не повернувся. Люди також віддавали на індивідуальному рівні навіть все, що мали. Також досить великий був дефіцит продовольства на Маврикії. Країна об'єднувалася окремо, щоб придбати цілу ескадрилью і надати першу мобільну їдальню Лондону під час Бліцу в тисяча дев'ятсот сороковому році. Британія покладалась на глобальний ланцюг постачання військових баз. І вона, звичайно, це все дозволяло швидко мати ресурси, забезпечення всім необхідним, але, звичайно, це виснажувало Британську імперію. Британія просто не змогла б вести Другу світову війну без своєї імперії. Замість того, щоб самотужки протистояти нацистам, робоча сила, заводи, сировина, гроші та глобальний ланцюг поставок імперії підтримували Британію в боротьбі. Деякі змушені були навіть вступати на військову службу та воювати, або змушені були працювати по всій імперії. Іншим платили менше, ніж їхнім британським колегам, або забороняли відвідувати певні заклади та країни з невеликим власним багатством. Індійські групи незалежності використовують це як доказ проти непереможності британського панування. Ось коротенько про роль Британської імперії в Другій світовій війні.